Якому віці дитина з аутизмом може зрозуміти, що самостійна вона в майбутньому не буде? В якому віці вже час перестати на це сподіватися? У 4, 5, 6. Якщо дитина майже не розмовляє, погано розуміє мову, з тими та мінімальний прогрес від постійної реабілітації. Дуже дякую за запитання. Да, запитання дуже таке змістовне. Давайте, по-перше, в якому віці дитина з аутизмом може зрозуміти, що самостійна вона у майбутньому не буде? Дитина з аутизмом не може зрозуміти. Ну, я спираюся на запитання. Ми зможемо зрозуміти, дивлячись на динаміку розвитку дитини, що вона самостійна не може бути. Є в нас діти, які потребують, ну, постійної підтримки, і вони не можуть самостійно ну, якось жити. Є діти, які потребують певної, а є діти, які потребують мінімальної підтримки для того, щоб жити. Майбутньому. Я не зовсім розумію, який вік у цієї дитини саме. Але так, якщо на загал, то в нас є такі діти, певний відсоток, які потребують постійної уваги. Є діти, які потребують, ну, такі парціальної уваги. Є діти, ну, потім вони вже не діти, ну, для нас це діти, це зрозуміло. Юнаки чи дівчата, які не потребують постійної уваги, а потребують тільки винятково, тобто соціально, наприклад, сплатити податки чи оплатити свої комунальні, чи скласти свій бюджет, щоб на все вистачило. Ну, такі є діти. Так, в якому віці вже час перестати на це сподіватися? 4, 5, 6? Ні. Ні. Це зарано.
Я не говорю про те, що треба сподіватися, я говорю про те, що треба працювати. Ми беремо дитину в 4. Класно. В 5. Ну, то теж класно. В 6. Можливо. 7, 8, 9, 10, 11. Тяжко, але можливо. Так, можливо, можливо. І в нас є такі випадки. Так, є. Тому треба подивитися дуже ретельно на те, що дитина вміє і що вона знає. Про що я говорю? Ревізія навичок. Тобто, ну, ми займаємося, добре? Ми займаємося, займаємося, займаємося. Ми на реабілітацію, ми на та-та-та-та-та-та. Добре, добре. Вона знає кольори? Ні. Скільки років? 7. Окей. Вона знає тварин? Ні. А що вона робить? Вона складає, ну, якісь там вправу вона робить, там, не знаю. Вона співставляє. Так. Але вона може показати, де корова, де собака? Ні. А є вказівний жест? Ні. А є імітація? Ні. А скільки років? Всі. Я хочу в школу. То йди ж до школи. Так я хочу, щоб дитина. Ні, я так не буду. Тому що нам треба подивитися, що дитина вміє, що не вміє. Тому, коли перестати на це сподіватися, ніколи не треба переставати на це сподіватися. Треба зробити аналіз. Будь ласка, на консультацію ми робимо ревізію. Зараз, зараз. Щоб я бачила. Так. Зараз, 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 щоб я бачила запитання. Ага. На консультацію. Дивіться, в нас є 30 хвилини консультації безоплатні. Це для того, щоб ми могли познайомитися один з одним, але таку ревізію це треба робити повноцінну консультацію. Давайте. Не треба переставати Треба сподіватися, перестати сподіватися. Якщо дитина майже не розмовляє, погано розуміє мову, з тим, то мінімальний прогрес від постійної реабілітації. Може, хтось зараз мене закидає тапками, але я не вірю в реабілітацію. Я не вірю в це. Чому? Тому що я не знаю, що роблять, хто робить, як роблять, відповідно стану дитини чи ні. Тому постійна реабілітація мене не, ну, взагалі якось не вражає. Мене більш цікавить, що дитина вміє. Давайте ми розберемося, що дитина вміє, і потім будемо вирішувати, як її навчити. Сподіватися, перестати сподіватися, ну, не можна. Це ваша дитина. Ви що? Як можна перестати сподіватися? Ні. У нас є, в нашому проєкті є безоплатна 30-хвилинна консультація для знайомства, є повноцінна консультація для вас, вже є повноцінна консультація для того, щоб ми могли проаналізувати, які процеси йдуть, і що дитина знає, що дитина не знає, нам потрібна повноцінна консультація. Будь ласка, я вас запрошую. Так. Зараз, зараз, зараз. Так, Ольга питає, 3 роки внукові, як правильно навчати на туалет горщик, сідає зранку в кухні під мультик, в садочку ні, дякую за відповідь. Ну, дивіться, Ольга, я дуже вдячна вам за запитання. Це запитання дуже часто в нас є на етерах. В нас є, на жаль, сьогодні не присутні на етері Анастасія Грабовик. Вона є саме фахівець з туалет, їжа, сон. І це до неї. Це до неї. Але що я можу вам сказати вже зараз? Гена, будь ласка, дай Насті на контакти. Що ж таке? Я перепрошую. Хочу подивитися ваше запитання. Ага.
Та що ж таке? У мене є проблема. Так, угу. Так, да, дякую. Угу. Угу. Дякую. Дуже можу розібратися з тим, як бачити всі повідомлення. Добре. Чекайте, я зараз відкрию. Ян, будь ласка, мені на телефон запитання, тому що не дуже працює. Добре, не вказала, що розуміння зверненої мови немає, ну, звісно, і мови також. Угу. Так, ну, що з цим робити? Ну, по-перше, треба навчати дитину. У нас є певний такий алгоритм, як ми привчаємо дитини до і розуміння, і до використання зв'язком. Так, доброго дня. Дитина 2-10 не хоче займатись, на будь-яких заняттях плаче, як заходить до кабінету, як виходить, зразу закінчується крик. Навіть якщо присутня мати, своїх ігор немає, дуже чутливий, тактильно, угу. Не хоче, щоб його торкалися, угу. І грали, займались, якщо його залишити у спокої, знайде одну іграшку, угу. І буде розглядати її. Він дуже вразливий. Рік тому у лікарні 3 тижні лікувались, і з тих пір нікому не дає руки займатися. Попри протест, це і нейрокорекція, і психолог, і дефектолог. Так, зрозуміло.
Ух, добре, давайте я буду з телефону читати, тому що щось в мене тут не дуже гарно зі зв'язком. Так, ми маємо дитину майже 3 роки. Вона не хоче займатися на будь-яких заняттях. Плаче, як заходить до кабінету, а виходить, зразу закінчується крик. Добре. Тобто ми розуміємо, що дитина не хоче співпрацювати, вона уникає занять, але в мене запитання ось яке. Чим саме займається з дитиною? Дивіться, ми займаємося, ми ходимо до дефектолога, до логопеда, до, там, не знаю, психолога, до педагога, нейрокорекція, бла-бла-бла. Це добре, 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 так звучить дуже переконливо, так скажемо. Але що саме вони роблять з дитиною? Що? І ось тут є таке запитання. Я дивлюсь зараз в саме запитання. Що роблять з дитиною? Чому саме те? Це заняття, воно є знайомою для дитини чи ні? Воно просте чи надскладне? Чому дитина так реагує? Навіть якщо <laughs> присутність мами впливає на те, що дитина більш, ну, я розумію, присутність мами на заняттях не дуже гарно. Чому? Якщо це на дитина з ДЦП. Чому? Тому що якщо обирати між комунікацією, там, ну, скажімо, педагог чи мама, дитина, ну, завжди вона обере маму.